Це в нас сорт екстра. В лоті є двадцять кілограм. Кілограм коштує шість євро. От такі теплі чоботи. В гарному стані. От такі теж теплі кларкси чоловічі. Теж так само теплі найки. Оце так теж гарні такі сорокового розміру такі ж гарні чобітки. Це теж так жіночі, от розміру сорокового. Гарні, шкіряні, в гарному стані. Це чоловічі. Розміру сорок п'ятого, такі великі, але теж нові. Ось ці такі гарні, ось такі нові, тридцять четвертого розміру, шкіряні. Такі прикольні, такі рижі, тридцять восьмий, нові. О, теж такі гарні, теплі, такі низенькі, сорок першого. Жіночі, гарні, теплі. Ой, це такі ж класні. Розміру тридцять дев'ятого, нові. Це в якому гарному стані. Кому сподобався даний лот, пишіть нашим менеджерам, замовляємо. Це є сорт екстра по шість євро за кілограм. Це гарне шкіряне взуття. О, тут такі уги. Ой, які тепленькі, легенькі, нові. Ой, які класні червоні, шкіряні. Як вони називаються правильно, козачки теж гарні. Чобітки шкіряні, в гарному стані. Тож дзвоніть, пишіть нашим менеджерам і замовляємо. Грайкери. Жіночі такі низенькі. Це сорт екстра. Ціна шість євро за кілограм. Пишіть нашим менеджерам.